Вітаю! Ви на каналі A Book About. Сьогодні ми поговоримо про фестиваль «Книжкова країна» і про премію книжкових блогерів на найкращу книгу року. Отже, почнемо з фестивалю. Це великий книжковий фестиваль, який відбувається щороку в Києві. Якщо не помиляюсь, це його другий чи третій фестиваль взагалі. У мене ще жодного разу не вийшло на нього потрапити, на жаль. І на це я теж не попаду, але хочу, щоб ви про нього знали, якщо раптом не знаєте, і якщо хочете, могли його відвідати. Він буде на В Д Н Г в Києві з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня цього року. Що ж це за премія така? Ну, організатори вирішили зробити таку розважальну штуку, коли десять різних блогерів і блогерок а, з різних платформ TikTok, Instagram, Telegram, YouTube висувають п'ять кандидатів книжок, які були видані в дві тисячі двадцять третьому році, і пропонували людям, всі, всі читацькій аудиторії, обрати найкращі книжки, проголосувати за найкращу книжку в певній категорії. Я е, теж дав п'ять своїх книжок на цей е, відбір, коли всі могли голосувати за них, і одна із цих книжок якраз потрапила в, власне, короткий список, а короткий список, він був порахований на основі всіх голосів, і було обрано п'ять книжок із всіх. А я нагадаю, що десять блогерів, кожен дав по п'ять різних книг. І от із цих всіх книжок в тотал, ну деякі там, звісно, повторювались, обрали всього п'ять, і е, всі книжкові блогери мали прочитати ці п'ять книжок і, е, власне, дати на них відгуки і проголосувати в фінальній, фінальному раунді цієї премії. І сьогодні я хочу розповісти про ці п'ять е, книг, які я вже всі прочитав, які попали до короткого списку. Деякі я прочитав, е, точніше, три з них я прочитав ще до того, як е, ця премія взагалі була оголошена. Дві я не читав, але вони в мене були, я їх вже прочитав, і тепер я хочу зняти відео про ці п'ять книг, розповісти, яка з них для мене особисто є найкращою, яка найбільше сподобалась, і я розставлю їх е, отак за рейтингом від найгіршої до найкращої. Не всі книжки будуть в кадрі, тому що дві з п'яти я вже прочитав і продав. Але нічого страшного, я десь тут залишу на них е, фото, як ці книжки виглядають. Отже, п'ята книжка найгірша для мене, і не лише в рамках цих конкретних книжок, а взагалі не дуже мені сподобалась, прям не сподобалась, я б так сказав.
Але я її прочитав. Це в мене було ще до оголошення премії, це було в якості експерименту, це ром-фентезі. Це було четверте крило, нашумівше, яке я отримав від ка ес де як амбасадор цього видавництва, яким я раніше був. Мені ця книга не сподобалась, я не планую читати продовження, мені це не цікаво, вона погано написана, на мій особистий суб'єктивний смак. Погано написана, нецікаві пласкі картонні персонажі, нелогічний сюжет, багато дірок в сюжеті, і загалом книга прям погана. Я думаю, що, скоріш за все, це просто не мій жанр, тому що мені таке читати не цікаво, і тому ця книга в мене на останньому п'ятому місці. А на четвертому місці книга «Ніби ми злодії», це Dark Academia. Я її закінчив читати вчора. І вона мені теж не сподобалась, тому я її поставив на четверте місце, але це однозначно набагато краще, ніж е, четверте крило. Значить, тут у нас в сюжеті є е, група акторів, які вчаться на якійсь, в якійсь елітній відносно школі. Вони там е, ставлять е, вистави по творам Шекспіра. І вони такі душні, вони такі нудні. По-перше, це такі е, толпа багатіїв, багатих дітей, які самі собі створюють проблеми, самі від них страждають. І от вони такі якісь для мене були душні. Мені було не цікаво, не цікаво, що буде далі. Мені було не цікаво, що з ними трапиться. І це, як багато хто каже, калька на таємну історію. Я думаю, що, можливо, теж Dark Academia не мій жанр, але я все ж таки ще хочу прочитати таємну історію, тому що давно я її вже придбав і хочу познайомитись з Донною Тарт. От, а ця книжка була для мене, на жаль, не цікава. Хоча вона дуже і дуже гарна. Оце, напевно, найбільший її плюс, принаймні для мене. Тому так, ми її ставимо на четверте місце і йдемо далі. На третьому місці в мене стоїть невеличка драма Валер'яна Підмогильного. В школі мені дуже не сподобалось місто, невеличка драма мені сподобалась більше, але все одно це не є якоюсь моєю ультраулюбленою українською книжкою із класики і так далі. Книжка цікава, вона незвичайна, вона відрізняється від багато чого, що ми читали в школі зі шкільної програми. І загалом там цікаві оригінальні персонажі, і книжка для мене, напевно, на чотири з п'яти, тому я її ставлю на третє місце. Вона була прикольна. Більше мені, напевно, нічого додати, тому йдемо далі. Жовтолика. Я її теж прочитав перед «Ніби ми злодії», якраз свіжі ще спогади в мене про цю книжку. І я теж не можу сказати, що вона мені неймовірно сподобалась, хоча Ребекку Кван я люблю, мені «Макова війна» дуже сильно сподобалась. Я ще не читав її «Вавилон», але прочитав «Жовтолику». І загалом «Жовтолика» норм, вона Круто написана, вона дуже якісно написана. І сюжет, в принципі, цікавий. Єдине, що мене бісило в цій книзі, це головна героїня, тому що вона, ну, прям така нагла жінка, яка вкрала рукопис у своєї мертвої подруги і видала його під своїм ім'ям. І це ще окей, але думки цієї жінки огидні, вчинки огидні, і фінал теж огидний, як на мене. І оце, напевно, моя єдина претензія до книжки. Я розумію, чому е, вона класна, але мені не дуже приємно було читати саме через головну героїню, тому що вона була гидка. І великим плюсом у цій книзі є розкриття внутрішньої кухні видавничої справи, тому що те, як працює е, видавнича справа, але більше, напевно, для С Ш А, ніж для України, про те, як е, заробляють, е, власне, письменники, письменниці, як оцей весь процес відбувається, маркетинг, просування книги, презентації і так далі. Це все тут дуже круто описано, і це, напевно, найцікавіший <laughs> момент у цій книзі. От, тому е, я загалом її рекомендую, вона крута. Ось, але майте на увазі, що е, головна героїня неприємна персонажка. Перше місце. За перекопом є земля. Е, мені дуже подобається ця книга, я її прочитав вдруге спеціально для премії, точніше прослухав в аудіоформаті, тому що вперше я її читав, у нас ще був з іншими блогерами по ній книжковий клуб. Я багатьом людям раджу прочитати цю книжку. Друге прочитання мені так само сподобалось, як і перше, п'ять з п'яти. Я бачив критику від доволі е, близьких мені блогерів за читацькими смаками, але я з ними не згоден, тому що її критикують за те, що це нонфікшн із вкрапленнями художнього, художньої лінії. Насправді, мені було дуже цікаво, і я однозначно цільова аудиторія цієї книжки, тому що вона мені відкрила очі на багато речей, а, на які мені раніше було байдуже. Бо так сталося, що в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була анексія Криму, мені було шістнадцять років, і все, про що я думав, це про те, як здати З Н О і вступити в університет. І мене взагалі не хвилювало, що відбувається в країні. І навіть потім, вплоть до двадцять другого року, мені було байдуже плюс-мінус. Тобто я не вникав, що відбулось, чому відбулось і так далі. Просто знав, що там анексували Крим, е, і все. Ця книжка відкрила мені очі, я реально дуже багато чого дізнався з неї. І тому так, тому цей е, текст сильно вплинув, змусив мене Піти далі читати історію власної країни, піти а, читати про важливих діячів і діячок, які а, вплинули на нашу незалежність, в принципі, вивчати історію від більш давніх часів до сьогодення. Тому так, я дуже рекомендую цю книгу, і вона у мене на першому місці. До речі, це та книга, яку е, я е, висунув на цю премію, і яка і от потрапила в короткий список. Тому я тішусь, що а, вона втрапила, значить, більше людей про неї дізнаються і більше людей її прочитають. Вийшло доволі коротке відео, як на мене, але <laughs> це моя фішка, як я люблю казати. Дякую вам за перегляд. Пишіть, які з цих книжок ви читали і що вам сподобалось, що ні. Я впевнений, що багато людей знайдеться, які не погоджуються з моєю думкою, але ви маєте на це право, як і я маю право на свою думку. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, також в описі під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, я там з'являюсь набагато частіше, ніж на ютубі. І також там є посилання на банку, якщо ви хочете підтримати цей канал і мій контент, бо я хочу купити собі новий мікрофон. Дякую ще раз всім за перегляд, всім гарного дня!